Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні мова піде про мопед DELTA і лайфхаки, які я проробив з ним. Багато чого зроблено, автоматичне випередження запалювання, біля карбюратора робота, там зміни по воздухону і дещо інше. Надіюся, що воно стане в нагоді глядачам. Вибачаюся, що знімаю на фоні клумби, але оператор сказала, що цю комедію буде тільки так знімати. Ну, вона так бачить. Поїхали. По запалюванні на дельті, по випередженню. Значить, колись в інтернеті там на сайті Мотодельта, по-моєму, побачив таку інформацію і собі зробив. От цей виступ, котрий наводить індукцію в катушці, момент іскри визначає. Значить, потрібно трошки спиляти тут на, значить, оп. Дивимося, дивимося штангелем. І виходить, там він спиляний один і дві десятих, думаю, видно, міліметра. І довжиною, зараз заміряємо, ну, наполовину. Коротше, тут воно зроблено. О, щоб, щоб бути точним, то щоб бути точним. Угу. сім, сім і п'ять міліметра довжиною запилено. Але цього оказалось недостатньо. Я потім там дивився відео, беруть, від, віддвигають датчик, о, тому що цей, получається, що нічого, нічого не міняється. Я для того, щоб не, не морочитися з датчиком, в розрив датчика поставив резистор п'ять і шість кілоома. І зміною його величини добиваюся е, зміни кута запалювання. Це видно на відео. Спочатку буде видно, як е, максимальний резистор п'ять і шість кілоома збільшений і як міняється при збільшенні обертів, міняється кут запалювання, там здвигається. І як резистор виставляю в ноль, ну, коротше, на мінімум, цього вже не, не, не виходить. Таким образом я зробив, щоб мінялось запалювання. Ну що, двигун став На низах краще тягти і працювати. Ну, про це можна там почитати відгуки в інтернеті. Ну, то єдине, що от себе, що я додав, що я поставив в розрив датчика резистор. Я намалюю, намалюю зараз схемку і зараз продемонструю в роботі, коли резистор на максимум стоїть і видно, як змінюється запалювання, і коли резистор на мінімум, зажигання стоїть практично на місці. Видно по мітках. Самим примітивним стробоскопом схемку теж накину. Ось ось стоїть цей резистор такого типу. Він за корпус закріплений за вухо. Стоїть ось за кришечкою, можна рукою потягнутися і покрутити. Ну, які ще переробки. Замінив впускний колектор. Я зробив його прямий, викинув стартер. Із руля з велосипедного зроблена ця труба, глянці. І далі з-за того, що в мене стоїть тут фільтр, там рідний фільтр дуже слабий був, там той капрончик. О, то я зробив фільтр із Москвича, із чотириста дванадцятого масляний фільтр, котрий стоїть там у стакані. Він тут встановлюється, хороший фільтр. Він даже дуже легкий для мотора, то я обмотую зверху тканиною, то ось зніму, покажу. О, тільки єдине невдобство, що треба відкручувати карбюратор, так не витягнеш. Він, він довгий і займає оцю всю, всю нішу, де акумулятор, туди аж аж у край, він опирається, в мене тут аж, аж виходить ось пиптик. Так. Секунду наведемо. Де воно? А воно, пиптик. Виглядає фільтра повітряного. Що ще? Температуру міряю. За рахунок двох діодів. Один тут стоїть на циліндрі, гріється, а другий ось на цьому стоїть, прикручений до бока. І за счет різниці, схемку в кінці приведу. Міліамперметр показує температуру циліндра. Ну, приблизно я так орієнтуюся, ми в зеленому секторі. Як стоїть стрілка, значить все нормально. Зараз продемонструю. Ось двигун ще не нагрітий.
Двигун трохи прогрівся. Температура масла у нас двадцять п'ять градусів. Думаю, видно. І на датчику поступово стрілка підіймається. Ну, це так працює двигун із випередженням запалювання. Двигуну вже багато років, а тим не менш працює нормально. Стробоскоп підключаю прямо на клему, яка йде на комутатор від катушки запалювання. Як бачимо, температура росте потроху. Повернемось до повітряного фільтра. Ну, щоб його зняти, відключу ще карбюратор, ослаблю хомути і продемонструю, який там зроблений кронштейн, який держить фільтр. І як це влаштовано. Отакий ось фільтр. Зараз розберу в сараї і покажу більш конкретніше. Так, розібрав я фільтр. Він чистенький. Отаке кріплення в його. Потім тарілка. І тут закручується оце шпиндель, який виглядає там, я показував із цього. І він піддержує фільтр, щоб, бо він тут тільки держиться на, на, <clears throat> на резині, на трубі. А щоб, щоб воно карбюратор не, не, не дергало, то упирається там в отвір. І там резинка вставлена. Обмотано було такими ось тряпками ще. Верхня взагалі страшна. Зараз це все постирається і по новій все обмотається і, і поставиться. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, ви побачите ще багато цікавого. І в кінці я вам показую схеми, які я приміняв тут у мопеді. Всім всього доброго, до побачення. Значить так, схемки, які застосовані на моєму мопеді. Стробоскоп. Простіший. Чотири діода мостом включені, або міст готовий можна взяти.
От підключається на котушку запалювання, на корпус і через токообмежуючий резистор на світлодіод, котрий взятий із фонарика. Оце вся схема. Значить, як включається змінний резистор до датчика? Послідовно, от в точках, відмічених хрестиком, розривається провід, котрий йде до комутатора, і туди ставиться резистор п'ять і шість кілоом. Ну, п'ять і один, там шість і вісім. Думаю, великої різниці не буде, який буде резистор. Бажано, щоб він був не, не цей, від тряски не міняв свої параметри. Термометр. Тут у нас два діода ка де двісті два з лівою буквою. Один стоїть на циліндрі, на гарячому, а другий на, на рамі стоїть. Міліамперметр на сто мікроампер від радіостанції, він вібро, віброустойчивий. І резистор балансировочний. На середній вивод подається дванадцять вольт. Балансується схема по початкових показниках термометра. І потім при прогріві цього діода, котрий стоїть на циліндрі, змінюється його провідність, і міліамперметр починає відхилення і показує температуру. Отакі примочки.